Привіт всім, хто завітав на мій канал Вікторія Халангот Вінтаж. Якщо ви ще не підписані, то саме час підписатися, вам буде цікаво. Йдемо на барахолку. Сподіваюсь на гарні вінтажні знахідки. Хто рано встає, тому Бог дає. Бачимо, вже барахолка оживає, розкладаються продавці. Мандруємо туди.
Имеется в виду блакитна.
Три тисячі.
Лепесточек? Вот это лепесток?
Ну да.
Вот это.
Це велика.
Это богемия.
А це Л К С Ф три тисячі.
шестьсот пятьдесят гривен.
Богемія?
Да. Чехословакия. Советских времен это. Когда была Чехословакия?
А можна на неї глянути?
Нет, го!
Васильківські.
Смотрите, я уже сама не помню, <laughs> что у меня там.
О, ні, я бачу. З кракелюрчиком. А скільки цей кухлик?
Это триста пятьдесят.
сто п'ятдесят. Гляну на цілісність. Та гарнюсінькі, мені подобається. З кракелюрчиком і ще й етикетка. А за триста віддасте?
На парфюм вам отдам.
Ой, дякую, я візьму. Я збираю якраз. Ще, може, ще щось гляну.
О, а тут я вам таке хотела показать интересное.
Підсвічники. Підсвічники це теж гарні ці.
Подсвечники шикарные. Я не могу понять, чего вы их не берете.
Да, да.
Їх немає на базарі.
А, а я не бачила в той раз, це вони потім з'явились.
А я, наверное, не выставляла их, воно було куди.
Може.
Бачите, половину не выставляла.
Ага. Ні, вони гарні дуже. Так, <clears throat> значить, кухлик я беру, зараз я гляну ще.
Подсвечники, правда, шикарные.
А вони скільки коштують?
Ну, смотрите, э, отдам вам, как вот не берете свой стакан, пару за шестьсот отдам.
Угу. Mm. Ще подумаю.
Это, я считаю, очень
Ага. Угу.
адекватно.
Ну, да, ні.
Я за них просила под скидку.
Угу. Фарфор Г Д Р. Теж класно. Наборчик. Гляньте, яка краса. Тріо.
А, а ці тріо? Та тут можна сервіс. Це сервіс.
Это сервис.
Сервіс. Ви все разом, да, продаєте? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, если вас устроит по отдельности.
Три, чотири. А хтось докупає, може, чи так, знаєте, тріо збирає і все.
Ну да.
Такі теж бувають. А за скільки цей сервіс гедеровський?
За десять.
десять тисяч. Ну, гарний.
Ну, тут э, дуже крутая фирма.
Гарний, нічого не скажеш. Гарний, його так привести до ладу, він дуже радує око. Ну, добре. Шкатулок стільки. А ця скільки коштує?
Это стоит триста пятьдесят гривен.
Ціленько, хороше.
Здесь нет прохода.
Ось це таке сюжети. Краса.
Не, так не видно дома.
Книга про Київ.
А что, была книжка салаты, уже у тебя купили?
Вази здоровезні. Що, добре? Ага. Що у вас тут новенького є? Я вже не була давно.
Там і колечки, там і.
Бурштинове щось таке.
А?
Бурштинове щось таке.
Ем...
Наче я бачила ці намиста.
Угу.
А, цей наборчик ще з ножами.
Це бакеліт.
Бакелітом. Угу.
Угу. Оце радянський з кулончик, це з бурштином.
Спереду туди.
Ну, золотий.
Ага. Бачу. Угу.
А, заколочка з бурштиночком. Цікаво.
А, брошечка така, да? Так зроблена, це як
Це як е, зроблено, да, для галстука.
зажим такий, да? Заж...
Але її можна використовувати і як.
А, для рубашки можна.
Да, і
Все зрозуміло.
це Прибалтика, вісімсот сімдесят п'ять.
Ага. Ну там, хоч, знаєте, в Прибалтиці справжній бурштин. Бурштин. Якщо купиш, то вже це надійно буде.
Так. Так. Так, так. Це вже ті часів радянських.
Там клеймо стоїть, ну да.
Копеечки, такого, сережечки гарні.
Наборчик. Це які?
Теж радянські золоті.
А,
Оці з бурштином, це, це радянські з бурштином, а це от золоті.
а все, все бачу там. Угу, щоб не блікувало, то розглянемо. І сережечки. Ну, так я пам'ятаю той час, коли там багатьох воно було.
Скільки у вас портсигари коштує?
От трьохсот до семисот доларів.
Переливається.
Тут все срібло.
Бурштинчик з включеннями.
Восемь.
Це натуральне. Це мельхіор, да?
Так.
І перстень також мельхіоровий, да?
Теж мільхіор. Угу.
О, такий гарний тут янтарь, непрозорий.
Ну такі, да. Так, так. Гарненькі.
Угу. Добре, то пороздивляюсь щось. Це з емалями якось. А, це з ВНК певно. О, якась водостав.
Це срібло, табакерочка і спичечниця.
Табакерка спічечниця.
Угу. Гарна річ.
Мейсон. Угу. Ну да, це така подарункова прям річ. Кажемо, як воно тут. А скільки такий набір?
Так. сімсот доларів.
Угу. Дічка.
Мейс.
Угу. Пізнаються. Тільки відкрити незручно. Угу. Угу. Да, дякую. Как в бриллиантовой руке, помните, на кнопку он нажал? А. Так, сейчас я там подивлюсь ще.
А вот такая штучка интересная еще есть.
Тисяча гривень. Виноград. Я б ще з'їла, бо виноград холодненький.
О, це ведро для горілки, вже показувала вам.
Они готовят, и улетели.
Санкт-Петербург.
Только бульки и все. Вот сейчас кораблик
Футболістів ще не було тут.
дурачили на корабль, на кораблик, который, знаешь, купили, тоже запад, где-то купили примерно.
Динамо.
Первый арест, только, только аренты пошли. Мне жалко то, что он был первый. Я, да, да, батя продал, а потом я уже не видел больше.
Кобзар.
Не видел, только подделку,
Ну, такий котик сидить на трубі.
Да, у меня батя водил. Он мамане привез, что-то себе забыл, взял подарок. А у меня юбилей как раз был.
шістнадцять А. Дмитро ще, як завжди, я відкрила його магазин. Вже так. І ходжу тут сама, і знімаю, і мацаю все, що треба. Тут така музейна краса. Скрип підлоги характерний, додає антуражу. Ось ці рибки, вони бувають різних розмірів. Мабуть, це теж Львів, гутне скло. А ось, до речі, ще така до пари рибка. Равлик і козлик, все, що хочете. Домик в Альпах десь, а може і ні. Але не бачу, е, ага, бачу, автор залишив підпис. Холст Олія. Шарманочка грає. <laughs> Патефон пише. Це так назвав. Ох, важкенько. Лондон Бас. Угу. Трегубовська спиною до мене стоїть. Красуня. Ой, яка краса. І вам підморгує. Підписуйтесь на канал Вікторія Халангот Вінтаж.
Повні пазухи цицьок, як в тому віршику.
Да, мені теж дуже подобається. І в вишивці, і взагалі він прикольний, не, незвичний.
Його колір і його, ну, взагалі, то, що він себе.
Ну да.
Верхні полиці до Нового року вже готові.
Це, бачите, вони всі по одній ось ідуть. Он, бачите, вони всі по одній.
А, да.
Да. Оце ось така похожа на неї. Ну, да.
Угу. Розігрілася на жарі.
Самую, как она называется, бирюзовую.
Ну, ось бірюзова теж.
Нет, не, не, не зовсім.
Ну, ось бірюзова.
Да-да-да, осторожно.
Глянемо ще. Це зі сказки «Тисяча одна ніч» серія. І, до речі, тисячу, да, коштують. Всі різні тарелочки. Є тематичні. Джомані. Ну, для прихильників. Я в дитинстві, підлітковому віці читала, в мене серія цих книжок була, вони були популярні. Тому мені було цікаво. Ще в ящичку глянемо, що тут є. О, мої ноги. А, так. No name. Ну, яка манюнечка. Манюнечка, самотня. Ніхто її не купив. Ось такий прорізний фарфор. Грушки. Грушки, яблучки. сто гривень. Ну, така доступна ціна, погодьтеся. Персик. М-м-м. Апетитно. Ось така хрупка краса показала вам. Ось тут цілий такий вернісаж на свіжому повітрі. Дуже гарно. Це ню. Портрети ню і тараночка. двадцять гривень штучка.
Розкладаєтесь ще?
Привет, как дела?
Ага, нормальок.
Ты загорела.
Та була в відпустці, то трошки позасмагала.
Ты где, в Одессе?
Ні, в Одесу не поїхала. Та там теж ці тривоги, що там, з однієї тривоги в іншу. То тут я по місності.
Ну, я понял. А, по местности. Ну, тебе хорошо.
Гідропарк і таке все інше.
А с кем? Со своим пацаном?
<laughs> Ну, так, то сама, то з компанією.
Компания.
То літом треба трошки винирнути з роботи.
Ну да, трошки.
Угу. А хтось купує противогази?
Молодец. А?
Хтось купує протигази?
Ну, ты же видишь, лежат, не берут.
Ну, я, я бачу, тому питаю, думаю, це комусь так для...
Ну да.
О, Господи.
Ну, ты красивая здесь сегодня такая.
Ага, тут роблять вже зауваження.
Да, ты хорошеешь.
<laughs> То треба е, надягти паранджу чи щось таке і ходити.
Наверное, мальчишки отбоя нету. Пристают все, да?
<laughs> По-всякому буває.
Особенно на пляже, когда ты разденешься.
Та ні, на пляжі ні, наче. Я, я не помічаю.
А, там у тебя, там охрана у тебя, понятно.
<laughs> Оце як з дитинства. Хазяйка Мідної гори. Це в мене була книжка.
То есть,
Але це апаратура потрібна.
аппаратура какая?
Фільмоскоп.
А, да, это не проблема. Что есть?
У мене був, та воно у всіх було, мабуть, що.
Да, да, да.
Це таке, я ходжу по барахолці, як та, дежавю. Щось таке побачиш, що було в дитинстві вдома.
Ну, так вообще так.
І щось таке натхнення.
Что-нибудь найти можно интересное, да.
Шахмати. Да-да. Купила сьогодні кухоль, я збираю ту майоліку васильківську, то купила сьогодні, ну, зразу. І дівчині на почин, і мені.
Ну, давай, удачи, давай, счастливо.
Нормально. Дякую. М. Ваги, здається, в мене такі були у діда. З походом. Ще чотири кіло вам додадуть. <laughs> Все, щасливо.
В гідропарку е, та холодний квас стаканчику та грецькі чебуреки. У мене є грецька кров, то як в дитинстві тут готують справжні чебуреки. Привіт з гідропарку. Зараз візьмемо рушник, перевдягнуся в купальник і буду засмагати та плавати. Bye-bye. Сонячно, спекотно, пісочок, людей багато, водичка вже тепліша, ніж минулий раз, сподіваюсь. Як вам моя засмага? Водичка тепленька, дуже класно все. Відпочиваємо. Цінуйте кожну хвилину.